Друзі, вийшла поратися. Всім доброго, придоброго ранку. Отаке в нас на городі. Сусід уже посіяв, мабуть, кукурузу. От, на городі росте, і ви знаєте, на дворі трошки прохладненько. Може, це ранок, не знаю, але на завтра оце ж обіцяє, обіцяють похолодання. От. Сонечко встало, курочки наші чекають нас. Зараз їх випущу. Щось кругом такий подозрительний шум, непонятно що. Щось кругом все так гуде, не, не пойму що. Чи то на фермі, може, що там гуде. М. Кві- Цвітуть наші красуні. Де- Щось десь гепає. Не знаю, що воно таке, що за шуми. Красота наша неописуемая. Яблоньки. Вчора вам показувала. Ну, я виходжу, це ними любуюся кожен кожен день. Цим просто не можна налюбуватися. <laughs> Хоч залишиться в мене на відео. Ця краса така. М. Ой. Помідорчики кожен день все вище і вище, більше і більше. Так що красота росте у мене. <laughs> Ой, це придумала посадити в цьому ящичку. А ви знаєте, і непогано. На завтра буду укривати, бо обіцяють Петя наш на посту, рушник йому мішає. Зараз зніму. Петя, зігнала я тебе, да, з твого посту. Міша тобі тут рушник я повісила. Ох, уже ж і хазяйка, да? Зайняла твоє місто. Ну все, убрала, можеш кричать, вискакувати. Здоровкаться з нами з усіма. От молодець, от молодець. Так, ну все, їсти в їх є. Я їм вчора картопельки наварила. Ох, у мене вчора був і трудовий день. Щось це чоловік накидав. Оце ж вічно він щось робить, справляє і накидає мені, да? Що це він накидав тут, а? Рижик, Рижик уже прибіг. У ласуні оце він спить. Сьогодні він хоч не зализаний, а вчора такий гидкий прийшов. Добре, ладно, йду вас всіх годувати. Іду, іду. Відкрию ще ось розсаду. І тут розсада кожен день вище і вище, і вище, і вище. <laughs> Уже дивіться, яка моя капуста. Уже буду скоро її висаджувати, мою красуню.
І перчик, воно, перчик густий, але не хочу його пікірувати. Хай росте, посадю вже в землю його. Нема мені куди пікірувати, гратися з ним. Помідори це в мене ранні, оті, що я в теплицю садила, а тут уже теж попіднімалися. Капустинка отака вже величенька, вже можна її посадити. Ну, в общем, друзі, пройдуть оці два дня холодних. От, а ну гляну ж до своїх тюльпанів. Щось я з вікна бачила, що вони вже осипаються. Да, вже один воно посередині осипався. Да, вже відцвітають красота, воно і другий вже осипався. Шкода, звісно, і ось. Ну нічого, другі квіти заквітнуть. Прийде друга пора другим квітам. А, я зрозуміла, що то гудить. Так що, друзі, такі справи, да, кекси? Ти чекаєш на сніданок? Зараз, зараз. Зараз, зараз, мій красунчик. Ой, радий, радий мене бачить, да? Іду тебе, а ну іду, іду з тобою поздоровкатися, іду. Іду, мій красавець, іду. Тільки це не люблю, що ти лягаєш. Давай лапку, давай лапку, давай лапку, давай лапку. Красотулька, ти нос мокрий, нос мокрий. Да, ти красота така. Щас дам вам всім їсточки. Глянем, що тут наша ласуня. Лежить чи вже хто там лежить? Уже підірв... Ні, лежим ми. Лежим, моя, їй важко. Пузик великий, да, мій зайчик? Важко, мої красуні. В общем, друзі, всіх провідала, іду кормить. Треба поратися. Вони чекають. Ласунька одна лежить, нічого не хоче, бо їй важко. Пішов уже дев'ятий місяць. От, ну нічого, вскочить й вона. Друзі, вчора робила собі процедуру. Е, значить, видивилася в інтернеті. Отож на ладошку чайну ложечку меду, пів сантиметра десь до сантиметра зубної пасти, трошки оцту шестипроцентного яблучного взяла і капельку водички. І оце хорошо в ладонях розтерти аж до біла. І тоді намазати на лице. Це ж, ви знаєте, да, так приємно було. І лицо сьогодні таке гладке-гладке, що от підмент, от підме, пігментних п'ятин оцих, що появляються в мене тут коричневі, що вони повинні іщезнути, пропасти. Ну, буду дивитися. А тільки я не зрозуміла, чи кожен день ту маску робити. Ну, Е, Побачу. Ну, нічого такого воно поганого е, не зробить, бо там же мед, що ж там таке все таке ж ми потребляємо, і зубну пасту в рота цей, е, чистимо зуби. Так що і оцет іноді, там салатик чи куди. В общем, я думаю, що воно мені вреда ніякого не зробить. А от чи зробить мене красавицею, <laughs> побачимо. Друзі, а на дворі чотирнадцять градусів. Це я щось придумала, бо вдень то спека, жарко, а зараз така температура, як і була. Але це ж не віриться, що завтра буде вже холодно. Ну, доживемо, побачимо. Ранок ми зустріли, слава Господу Богу. Ранок гарний, хороший. В новини ще, правда, не заходила сьогодні зранку. От. Так що виноградик наш росте, воно листочки вже більше і більше з кожним днем. Не хочеться, звісно, щоб був заморозок, ну, але що буде, що дасть Бог, те й буде. Ну, добре, пішла я поратися. Зустрінемося пізніше, як завжди. Так, друзі, сьогодні у нас оце п'ятниця, такий сніданочок, геркулесова кашка, яєчко і салатик. І буде кава з молоком. Всім смачного, гарного дня і всього самого найкращого. Так, друзі, йду до Ласуні. Зараз її, а вона лежить. Ласуня, і ти будемо гулять? <laughs> Опять уляглася красотка. Сіна, голову на сіно, подушка сіна, да? Що таке? Ой, потягусічка, і ця вона моя ласу. <gasps> Що це ти наробила? На помост насрала і уляглася. Ласуня! Ти що, вообще здуріла? Друзі, представляєте, я прийшла її сіськи мазати і бризкать, обризкувати її, а вона така наробила. Зараз буду її чистити. Друзі, ну нічого страшного, вона чистенька, я думала, вона замазалася, коли ні. Зараз я їй помажу сісічки. У мене смалець із ось цього баночки, із ванільним, із ванількою, не з цукром. І отака настойка бризкалка, я розповідала вам про неї. Це бутилочка з освіжителя воздуха з розпилителем. От зараз ми її будемо бризкати і поведемо гулять на низ пастися, да? Красуня моя. Ах ти ж така неслух'яна дівочка. Ну добре, друзі, будемо працювати. Так, друзі, чоловік вивів ласуню пастися. Я вивезла ще там останню тачку, освободила, бо треба буряк від бабусі привезти і зерна курям. В общем, чоловік бере тачку, граблі і суданку і йдемо на низ. А я взяла сапу і йду до бабусі. Ну і телефон, звісно ж. <laughs> Він привезе остальне тачкою.
Пішла, взяла огірки. Хочу посадити огірки на бабусиному дворі, на бабусиному городі, кажу, дворі. Кругом кульбабки цвітуть. Тут ось трошки вчора покосив чоловік, курям ми цей віддали. Так потрошку викосим курям, хай поклюють. Що тут мої нарцисики? А мої нарцисики нічого. Цвіточків щось немає. Там казала одна жіночка, що густо. Ну, осінню, дасть Бог, не забуду, то викопаю. Маки, воно, дивіться, які гарні. Два кущики. Тюльпанчики вже відцвітають. Там несколько кущиків ось пізніх. Ірга теж вже відцвітає. А це ось, все забуваю, як ця деревина, вона пізно, друзі. Воно в неї тільки починаються листочки. Я думала, вона буде маленька, кущиком, а воно щось таке росте. Побачу, якщо толку ніякого не буде, я її видалю, бо вона мішає іргі тут рости. Побачимо цей рік, якщо не буде ніяких плодів, то на що вона мені нужна? Вона така колюча, такі колючки в неї. А ось дивіться, мій бузок. Скоро буде квітнути. Ой, уже воно деякі цвіточки розцвітають. Красота. Так, ну пішла я до бабусі. Подивіться, ось які яблуні гарні дві стоять. Яблуні квітнуть, а хазяїна нема вже. Ну, тут нові вже хазяїни, але ж ми дуже багато років прожили з цими хазяїнами. А що то їх на деревині, друзі, красненьке щось висить. То абрикоска, видно, цвіла, чи то персик. Щось якесь красненьке на дереві. А що то воно таке? Чи такі цвіточки красненькі? Ну, то абрикоса. А от друге ось деревце. Геть такі цвіточки, друзі, красні-красні цвітуть. Не знаю, що то за деревина. Ось це гудуть пчоли. Куча пчол запиляють. Це ж, друзі, розкажу вам за цей дом, що ви все время кажете, що собака моя там поряд. Тут жили люди, їх двоє дітей. Вони, діти училися в Дніпрі і там і залишилися. От, вони строїли самі цей дом. От, але уїхали до дітей. Хазяїн там помер. Так що такі, друзі, справи. Такий прекрасний дом. Люди купили, але сюди не переїхали. І він стоїть пустий. Дивіться, як гарно квітнуть яблуні, дуже гарно. Все, дивіться, березка в сусідів, вже сережки висять. Кажуть, що в дворі не можна садити берези. А ну, друзі, що скажете ви, можна чи не можна? Я читала в інтернеті, що не можна.
Бабусі ось теж стара деревинка, але вся-вся квітне. Це пепінка. Ой, що я мелю? <laughs> Це не пепінка, друзі. Це, як же ж вона називається? Кальвіль. Це кальвіль яблунька. Дуже гарно всіда роде. Рясно-рясно, але вже дуже-дуже стара. А воно маленька деревинка яблуня, дивіться, як квітне. Купа квітів на цій деревинці. Я не знаю, що це за яблунька. Вся в цвіту. Такі гарні пів... тюльпанчики повні. От, розочки отходять. Я їх обрізала, а старі ні, друзі. Старі чи пропали, щось немає. Ні, воно потрошку щось є, може щось і буде, дасть Бог. Ландиші воно бабусі повно. Дивіться, яка тут трава виросла. Треба косити, така гарна трава. А кульбаби які великі.
Раніше корови вибирали.
Ого, це скільки ми тут діньочків не було? Дня чотири. Яка піднялась трава. Ужас.
Коли ви ходили город? Неділю назад.
Це ж тут у нас раніше бігали корови, тут воно цей, ну, є й навоз, і все, дивіться, яка гарна <laughs> виросла. А кропива воно яка. Будь здоров.
Ага.
Так, а ну подивимося, що ж тут у нас на городі робиться.
Коронавірус.
Тут теж трави.
Головою можна город.
Тут ми з дітками ось вигрібли, порядок навели. Так, кабачки ще не всходять.
Перегной хороший брати.
Ну да, да, тут перегной.
Садить. І на перегной садить.
Кабачки ще не всходять.
Помідор, як тут садить, можна.
Ну да, підсипати, точно. Будемо брати для помідор і для перцю.
Дивись воно, де. Що вона робить?
А щось не, не взійшла оця. Ні, трошки воно є, ну щось нема. Сіянка. Корова наша пасеться. Ласунька. Ой, чуть не виронила телефон. Ласуня ось наша пасеться воно, бачите? І я бачу. <laughs> Так. Що сіянка?
Підстався, буде видно тобі. Коров видно?
Куди? О. О, лежить чия. О, хорошо видно.
А подстав туди під телефон, видно?
Та ні, воно ні, ні, та не буде.
А ні, попробуй, попробуй. Ну на секунду постав.
Ну хто підставить куди?
Та, прямо під екран самий.
Та що ти мелиш? Болтай ще язиком.
То нельзя бінокль функції, наверное.
Друзі, це ми через бінокль дивимося, монокль, той, що я в Китаї отримала в подарок.
Китайця вийшла.
Хорошо видно корову, дивиться здалека. Диви, як близько, да, показує. А ну йдемо дивитися. Тікай, бо тут сіянка, щось її, друзі, немає. Гидко взійшла сіянка.
А тут топтали.
Та це тут стежка. По стежці потопталась. А сіянка койде. А ну чи морква там хоч сходить. Цибулька гарна, ось кущовка. Кущовка гарна. Зараз подивимося, чи одинарка всходить.
Чого одинарки немає? Ні, сходи. Сходи тільки, друзі, не дружна якось. Не знаю, щось гидкувато воно всходить. У нас одинарка. Уже, мабуть, суха земля. Да. Ну нічого. Хай сходи. А морква, морква всходить потихеньку. Щось сходить воно є. Може, її треба прошарувати, друзі, треба буде, мабуть. Потрошку щось є, ну гидко, гидко. Ой, господи, щось уже другий год у мене це з морквою такі проблеми неважні. Ну, всходить, щось сходить, друзі. Може, ще взійде. Так, а це картошечка теж пробивається. Бачу, сходить картошечка рання. Кущики, воно, бачите. Тут оце, друзі, як зазеленіє клинок. Буде все в клинку. Ну добре, будемо працювати. Воно вилазять мої висадки бурячок, воно один уже вилазить. Трава, яка тут поросла, дородна. От трава дородна, що, що, а трава росте.
Голода.
Баба хотіла прийти на город. Що вона тут прийде? Ось все, хміль росте тут теж. Треба косити все. А собачок ось ось скільки цвітів. Ціла купа.
Треба, треба. Що треба?
Не кажи, все треба і треба і треба. Ой, тут роса. Там рання картошка, бачив, уже всходить.
Що ти садити себе? Місця нема.
В смислі? Ну, скільки є. Чого ж ви скільки залишили?
Посадила.
То буде люцерка.
На городі називається.
Хвата їй. Одній твоїй койові.
Сяди, сяди. Ти знаєш, не знаю, що скажу.